Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз для вас зроблю такий невеличкий відос. Якби по цьому таких відосів в інтернеті є багато похожих. Люди викручують різними способами е, гайки із е, головки ЮМЗ. Ну, так як і такого відео я не знайшов в інтернеті. Це ми вже додумалися самі. Дивіться, у нас виходить гайка тут не на чотири розріза, а на два розрізи. Зробили ми такий ключик, ось монтіровочка, яку такий вирізаний швелер. Вставляли ми в гайку, пробували крутити, облизує. Приварювали, все одно не можемо нічого зробити. А якби устранити течь води треба, дивіться, що ми зробили. Ми зробили як? На ці, на от іменно з, з первого циліндра. Ми взяли, так, зараз я вам покажу. Ось болт такий. Підточили різьбу, уставили у гайку, забили, побили молотком. Перед цим, як вставляли ми болта, сюди, ось бачите, вставляємо кусочок тряпочки і зверху на тряпочку вирізаємо з параніто колечко, бо тряпочка може загорітися. І це все ми діло туди запихаємо, потім ставимо, забиваємо сюди легенько, підстукуємо болта і обварюємо, блін, акуратно сваркою. Ждемо, поки охолоне, і через ключ, через ключ, не ривками, а таким невеликим натягом, потихеньку-потихеньку ми вже, ось, бачите, одну гайку викрутили. Поки в нас мітчика нема в наявності, зараз будемо пробувати оце кантувати чотири гайки. Поміняти його, це все діло, поміняти гайки, куплю нові, нові втулки, забити його туди все, зажати і забутися про це як страшний сон. Тому якось він в прошлі виходні поробив десять минут, ось в колодязях всіх воно, вода стоїть. Ну, це ж не діло взагалі. Треба, щоб все було чотенько. Так що, друзі, такий лайфхак. Не обов'язково робити якогось ключа. Ну, ключ хороша штука, але якщо ви ключом нічого не можете зробити, ключ облизує вас, цю гайку, то беріть такого болта, підбирайте розмір, щоб він тугенько сюди вставлявся. І забивайте його, обварюйте і пробуйте відкручувати. Ми одну вже відкрутили. Включуся пізніше, коли вже ми всі відкрутимо. І дивіться, зняли форсуночку, не спіша, підписали. Перший циліндр, меточка на кришки, меточка на форсунки, щоб тоді назад їх не попутати. Він робив нормально, хай він так і робить. Не будемо, ну, не, не бажано бути, е, то есть, путати містами форсунки.
Друзі, дивіться, забили сюди болта. Забили сюди болта. Обварили. Зараз отако беремо. Зараз варимо полуавтоматом. Зараз беремо отако, не стісняємося, молоток і йобнемо трохи, пару раз. Щоб було по-людськи. Беремо ключ на тридцять шість. Отако. І пробуємо. Без ривків, потихеньку, потихеньку. Опа! Пішло. Все. Сварка нам дала, дала нам возможность нагріть гайку. Все лишнє здуваємо компресором. Друзі, третя, друга хорошо витягнулася, третя хреново витягнулася. Ви подивіться, ми її ось наварили. Це просто страшне, мене просто камера не може сфокусувати. Ви подивіться. Боженьки, що тут робити? Я не знаю. З моїм везінням, мабуть, та тільки під поїзд. Згнила гайка, наглухо. Кантували ми її, кантували, вона почала, ну, по різьбі не виходить. Ми її туди-сюди. Потихеньку ми її, ми її витягнули, різьби нема. Просто ржавчина, ну, тобто ржавчина, вода з'їла різьбу на гайки. Ну, слава Богу, дивіться, на гайки з'їла різьбу. Все, бачите, тут є. Тут ми різьбу будемо зараз реанімувати акуратно, вичухувати нову гайку, ну, це і старою гайкою будемо проганяти. Капець, да? Оце з моїм везінням. Везуча я, оказується, людина. Ну нічого, не здаємося. Зараз проганяємо різьбу і знімаємо четверту, последню. А що робити? Ставлю на паузу. Друзі, ну що, як сказати, як не везе, так не везе. Дивіться. Викрутили ми чотири гайки. Ну, думаю, зараз батя мечика привезе, зараз ми викрутимо, ну хулі там латунька. Як завжди, мені не повезло. Стоять у мене втулки, як їх називають в народі, в последню путь. Вони желізні, дивіться. Мені кажеться, воно б довго б не ходило. Три ми вже з горем пополам вибили. Дивіться. Бачите, які вони були. Втулки в последня путь. Одна нам осталася. Дивіться, що ми робили. Метчиком прорізаємо повністю різьбу. Нарізаємо, точніше, різьбу до краю, потім болт з, рі- е, з різьбою під двадцять чотири і метчик під двадцять чотири. Ви- Викручуємо метчика, приварили до шпильки ось таку движуху.
Ударний молоток, і зараз, дай Бог, ми останню викрутимо вже. І слава Богу, і забудемося це як страшний сон. Кому надо, воно можу подарити, да, за лайкос. Так що, друзі, такий невеличкий відос. Дай Бог, зараз останню витягнемо і шабаш. Буде у нас все хорошо. Тому як, я не знаю, ми кидаємо сюди в цей трактор, грошей не жаліємо, а хтось пожалів, просто желізні, желізні втулки поставив сюди. Та батя каже мені: "Синок, воно б затяглося, воно ще їздило". Да, їздило, блін. Якщо чопика сюди вставити, ось дивіться, які диромахи. Згнило просто за термін, екс- тривалий термін експлуатації. Всім дякую за відос. Кому понравився, ставте лайкос. До побачення.